Друзі, що робити, якщо ви придбали ґрунтовий гербіцид по картоплі до всходів, але ж із-за погодних умов його не внесли, а картопля вже почала всходити? Якщо у вас Персаклін Ліквід, Містраль, або ж Антисапа, або Антисапа Ліквід, тобто препарати з діючою речовиною метрибузин, картопля вже повсходила, ви можете розбавляти по всходам картоплі, але ж в такій концентрації. І тут, друзі, будьте уважні. Пакет пермакліда розрахований на десять літрів води на дві сотки. Ви його розбавляєте на двадцять літрів води і обробляєте вашу картоплю до п'яти-десяти сантиметрів сходи картоплю, а також бур'яну. Наступний препарат буде Містраль, також з діючою речовиною метрибузин. Пакет розрахований на десять літрів води на дві сотки. Ви також його розбавляєте на двадцять літрів води. І Антисапа ліквід є на сотку, на п'ять і на десять соток. Ви розбавляєте в двойній концентрації води. Тобто, якщо пачка на п'ять літрів води, розбавляєте на десять літрів води. Якщо тут у нас п'ятдесят грамів, розбавляєте не на двадцять п'ять літрів води, а на п'ятдесят літрів води. Друзі, препарати на основі метрибузину гарно працюють з препаратами Римсульфурон. Це у нас буде Тівітус, а також Рим плюс Мачо. Ви їх можете змішувати. Але ж дуже уважно до концентрації і дуже уважно до висоти культури. Ви обробляєте картоплю за висоти не більше десяти сантиметрів, а також коли починає всходити бур'ян. Для контролю більш широкого спектру бур'янів гарно працює воно в цьому поєднанні. Друзі, обробки ви проводите рано вранці до восьмої години ранку або ж після шостої години вечора. Будьте дуже уважні до концентрації препарату, а також за висоти культури. І нехай росте картопля без бур'янів.